Всім привіт! Здоровенькі були! Мене звати Тоня і я веду свій канал із Сіднею. Якщо ми в машині, то це значить, що наступили шкільні канікули і ми знов їдемо в кемпінг. Цього разу ми їдемо в той самий кемпінг, в якому ми були на а, минулорічних осінніх канікулах, таких самих, як зараз, тому що там є недалеко від цього та улюблена сауна, в яку Андрій дуже любить ходити. Я хотіла поїхати в інший кемпінг, який в, також в Блакитних горах, але там більш кемпінг обсаджений кленами і там дуже красива осінь. Але вже підстроювались під Андрюхіну сауну, тож поїхали з нами. Ось показує, що зелений рівень цього, це рівень пожежонебезпечності низький. Так що це значить для нас, що тидин, що ми зможемо палити вогнища. Ось в'їжджаємо в Блакитні гори, і не одні, не лише ми самі цього хочемо, бачите, їдемо в тягнучці. Он, воно нам обіцяє, що все буде червоне. Погода вирішила зробити нам сюрпризика, он як воно моросить. Ну, головне встигнути поставити намет. Мабуть, на відео не так добре видно, але тут такий туман. Не найкраща погода для кемпінгу, але загалом не так погано, як я думала, коли ми їхали сюди. Ось ми вже поставили намет. Я думаю, ми з Андрієм думаємо, що він це вже останній виїзд на цьому наметі, тому що ще минулого разу ми там поламалася одна штука. І я думаю, що ми купили його вже е, таким, що він був у користанні при цьому. Тож ще одна штука там відірвалася зараз, поки я його ставила. Тож ми, коли на наступний кемпінг, нам треба вже купувати нового намета. О, наша їжа. Тидин. Жені нарешті купили нового стула, он з підставочкою. І Варя вийшла нарешті з машини. Погода то трошки гірше, то трошки краще. Зараз ми з Варією підемо, пошукаємо прохід на дамбу. Обіцяють, що після четвертої дощик скінчиться, тоді ми зможемо робити вогнище. А це наша нова знайома Оля, вона також з України, і в цей кемпінг вона з родиною приєдналася до нас, то нам веселіше.
Круть. Дощ закінчився, але тут такий туман.
Як я згадувала раніше, ми приїхали у цей кемпінг заради сауни. І мені цього разу пощастило, що Галина познімала у сауні для нас відео. Нагадаю, що власниками сауни є пара, дружина, в якій є українка, а чоловік датчанин. І вони вважають своєю місією привнести культуру саун в Австралію, тому що зазвичай тут сауни не дуже гарячі, вони більш такі помірні, тож Андрій довго не міг знайти собі сауну по душі, так щоб попаритись нормально. І ще з саунами у Сіднеї є така фішка, що зазвичай цей, ці заклади обирають чоловіки, які надають перевагу одностатевим стосункам для того, щоб знайти собі пару. Власники ж цієї сауни наголошують на тому, що вони тут якраз для того, щоб привнести європейські традиції у саунування <laughs> в Австралії. Як ви бачите, там можна попити чай, причому чай заварюють конкретно з рослин, трав, які, як я зрозуміла, чи то вирощуються саме тут, чи то збираються саме у Блакитних горах.
Напевно, так само, як цей вогонь. Клас.
Тож Галя, Олекса і Андрій дуже люблять цю сауну, і ми вже декілька разів сюди приїздили, я для них завжди бронюю, і вони завжди е, залишаються дуже задоволені.
Так як Андрій багато що для дому робить сам, то в нас були дерев'яшки, які дуже сухі, тому в нас є чим розпалити вогнище.
Одна з улюблених розваг для дітей під час паління вогнища – це розплавляти зефірки. Ідеологічно правильно їх їсти, поклавши між двома шматочками печива. Але мої діти так не люблять. Мені взагалі здається, що мої діти люблять більше розплавляти ці зефірки, аніж їсти їх.
My mom is still sleeping.
Ну так, треба дати мамі поспати.
And my dad.
Ні, він вже прокинувся.
My mom and dad and my sister, everyone is sleeping.
Ми йдемо годувати козочок. Діти тут весь... Good morning! Діти тут весь вечір вчора провели, годуючи їх.
Billy, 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 hello.
Женя, а де твій огризок яблука? Ти можеш також дати його. Диви, ще один пробіг.
Oh my god, I
Віддай його, Женю, віддай.
have to share with your brother. Us in Boy or girl? Uh,
Цей кемпінг є приватний, тобто людина має свій клаптик землі, людина не хоче там розводити хазяйство чи щось будувати, а здає цей клаптик за орендну плату людям під кемпінг. Зазвичай на таких кемпінгах немає додаткових якихось устаткувань типу барбекюшні чи душу. Є лише туалет, ось тут є туалет, але я зустрічала такі приватні кемпінги навіть без туалету, лише для тих, хто має свій портативний санвузол.
А у Льоші тут все набагато цікавіше. Ось цим краніком можна прямо тут умитися, прийняти, прийняти душ. Коротше, в нього наворочений такий венчик він зробив. Я залишу в коментарях посилання він, на його відео, де він повністю показував, як це все працює у нього, як він все це робив. Дуже цікаве відео, обов'язково подивіться.
Чудо техніки, чудо!
У нас не буває так, щоб ми нічого <laughs> не докупали. Варя намочила свої кеди, і щоб ми пішли далі, ми хочемо піти на водоспад, то я їй пообіцяла, що зараз купимо їй нові кеди. Ось ідемо купувати. А тут Акс на знижках за сорок баксів всього. Це дуже-дуже дешево.
Осінь з'явилась така несподівана, місто каштани знов.
Тут осінь набагато більш відчувається, таке жовтеньке, червоненьке, дуже класно.
Повітря, гуляють вітри на вулицю, злива якої, здається, нема кінця.
Ми зайшли на, заїхали на цей, як його називають, заправку, і купили малим ось такі стаканчики. Одній е, набір фруктовий, а інший просто кавун. Це задоволення стоїло шість п'ятдесят за стаканчик. Якби нам на вчора таку погоду, ми були б дуже щасливі. Але вчора був, бу, було мокро, а зараз ми, ми йдемо на водос, водограй. Як тут гарно, як мені подобається ця осінь.
Може так, може і ні, в ці холодні дні. Дощ, синій дощ по нічному Хрещатику, ходить всю ніч, не прикаяне щастя. Ходить вона і чекає, хто щастя попробує.
Коли ми були тут минулого разу на весняних канікулах, то тут було набагато більше людей, ось тут ми йшли натовпі. Зараз також вистачає людей, але все ж таки натовп можна пропустити і йти ось так спокійнісінько собі.
Це таке щастя, що до нас приєдналася родина з дітьми, які більш-менш одного віку з Женією, тому що Женя з цим хлопчиком і дівчинкою дуже багато грали разом, вони займали один одного, не займали при цьому Варю. Тож ми відпочили дуже добре, і коли ми ходили тут всюди, все це дивилися, також було дуже класно.
Бо тут вже багатько людей.
Дощ, синій дощ по нічному хрещатику, ходить всю ніч, не брикає на щастя, щастя.
Взагалі ця дорога йде десь чотири-п'ять годин, можна тут ходити по цьому, але ми пройдемось трошки і підемо назад.
А це той самий водоспад, по якому ми гуляли, просто ракурс інший, щоб ви змогли оцінити, який він красивий та величний.
Осінь, осінь, ла-ла-ла-ла-ла, осінь, осінь, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Не дивлячись на те, що вдень повітря прогрілося, але вночі було холодно і вчора було холодно, а вода до того ж проточна, то там було досить-досить холодно мочити ноги. Але дітям це було якось так, вони там дуже довго грали, хвилин п'ятнадцять-двадцять, мабуть, нам довелось їх витягати силоміць, бо їм дуже подобалось.
А еще один.
Так, а дивись, який величезний мухомор. Дивись.
Еще там dead one.
Ага.
На цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Всім пока-пока.